Вітаємо на рідному телеканалі про події міста та області в нашому випуску новин. Сьогодні поговоримо про таке. Служба безпеки України запобігла серії терактів у Вінниці. Восьмеро рятувальників Вінниччини потрапили до Книги рекордів України. Пам'ятник молодому козаку Джурі відкрили у Вінниці. Планували підірвати авто військового Збройних сил України та відділок поліції. Служба безпеки України викрила спробу терактів у Вінниці. Контррозвідка СБУ затримала агентурну групу російської спецслужби, яка готувала серію вибухів у Вінниці. Двоє жінок із Київщини прибули до міста із завданням від окупантів, орендували житло та отримали вибухівку. Її виготовив 33-річний місцевий житель. Небезпечні пристрої ховали в термосах. Силовики вчасно викрили змову. Підозрюваних затримали поблизу місця запланованого підриву. Усім трьом загрожує довічне. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Денисе, який рівень підготовки мали виконавці? Чи йдеться про дилетантів, чи про осіб, що пройшли спеціальне навчання?
Про жінок, які переховували вибухівку і закладали, то можна сказати, що їх уже куратор випробував на тестових нескладних завданнях, і це мало стати їх першим в лапках бойовим завданням. Щодо особи, яка виготовляла вибухівку, то його рівень обізнаності і використання ворожими спецслужбами наразі встановлюється слідством.
Чи були у підозрюваних додаткові цілі або подальші інструкції від кураторів з РФ?
Вони діяли за чітко регламентованим алгоритмом дій, які їм надавали російські спецслужбісти. І наступний крок вони могли планувати там за день, за півдня до необхідного. Тому щодо їх планів, вони і самі не знали, що вони будуть робити після можливих підривів цих двох цілей, які визначили у місті Вінниці.
Ось наскільки типова така саме схема вербування через Телеграм для ворожих спецслужб і чи фіксуються подібні випадки в інших регіонах?
На превеликий жаль, кількість випадків вербування громадян України через Телеграм, через сайти з пошуку легких грошей, легкого заробітку, який не потребує належного фаху, дуже поширений останнім часом. І такі випадки фіксуються як на території нашої області, так і на території всієї країни.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і на все добре.
Дякую вам за нагоди. Хотів би наголосити, що в СБУ працює чат-бот «Спали ФСБ». Цей бот працює в Телеграмі. Якщо ви отримали пропозицію щодо підпалу адмінбудівлі чи військового об'єкту, або пропозицію заробітку легких грошей, чи ваші знайомі, родичі отримали таку пропозицію, вам про це відомо, можете звернутися і надати сприяння країні та зірвати ворожі плани. Вся інформація буде ретельно перевірена на умовах анонімності.
А нашим глядачам нагадую, не ведіться на провокації окупантів. А з нами був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Простір для підтримки дітей, які постраждали від війни, відкрили у Вінниці. Там працюватимуть фахівці, які надаватимуть психологічну підтримку, допомагатимуть впоратись з психологічними травмами, адаптуватись до нових умов життя та відновлювати відчуття безпеки. Проєкт реалізують спільно ОБСЄ та Національна соціальна сервісна служба України.
Нові простори психологічної підтримки для дітей, які постраждали від війни, відкрили в області. Два у Вінниці та один у Погребищі. Ініціативу реалізували в межах програми підтримки ОБСЄ для України спільно з Національною соціальною сервісною службою. Простори облаштовані так, аби діти змогли відчути безпеку та підтримку.
Простір – це тільки зовнішня картинка. Ми не бачимо, скільки роботи було проведено до цього. Це було і навчання спеціалістів для того, щоб вони могли кваліфіковано давати допомогу дітям. Це також, тобто, підготовка самої концепції просторів. І також, коли ми говоримо загалом про психосоціальну підтримку, тобто громадян, спільно з Мінсоцполітики зараз запроваджується центр життєстійкості, і центр «Твій» – це фактично є таке доповнення соціальної інфраструктури для того, щоб всі категорії громадян мали зручні точки доступу для отримання психосоціальної допомоги. Тому що кожна дитина, яка зараз знаходиться на території України, вона в тій чи іншій мірі постраждала від війни.
Обласна військова адміністрація, по-перше, високо цінує ті зусилля ОБСЄ, Національної сервісної служби, всіх дотичних щодо відкриття дитячих просторів на теренах області. Місто Вінниця, Погребище. Я сподіваюся, що це лише перші такі пілотні центри, які допомагатимуть дітям та й дорослим.
У дитячих просторах «Твій» діти можуть відвідувати групові заняття, проходити арт-терапію та отримувати індивідуальні консультації. Для батьків та опікунів передбачена психологічна, правова та інформаційна підтримка. За кошти ОБСЄ відремонтовано приміщення, закуплено меблі, книги та іграшки.
Вкрай важливо відкрити такий перший простір для дітей, для соціально-психологічної підтримки дітей у Вінниці. Це перший з 12, які ми відремонтуємо і відкриємо цього року. До кінця 2028 року таких просторів відкриється 40.
Ще кілька просторів до кінця 2025 року планують відкрити і в інших областях України. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Потрапили до Книги рекордів України восьмеро рятувальників із Вінниці. Бійці ДСНС подолали 10 кілометрів під час київського півмарафону незламності 2025 у спорядженні вагою 18 кілограмів. Такий забіг – це не лише спортивний виклик, а й спосіб вшанувати пам'ять колег, які загинули під час виконання службових обов'язків. Бійці ДСНС у Вінницькій області вже вдруге стають рекордсменами у цьому півмарафоні. З нами на зв'язку Олег Угрич-Требинський, начальник спортивного комплексу Головного управління ДСНС України у Вінницькій області, майор служби цивільного захисту. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Чому для вас було важливо взяти участь у цьому забігу?
Ну, по-перше, це була ідея всього колективу, і ми намагалися втілити її в життя, тому що рекорд присвячений дійсно дуже благі, рятувальникам, які загинули під час виконання службових обов'язків. Так само ми хотіли вшанувати всіх військових і тих людей, які на даний час боронять нашу країну.
Що для вас було найскладнішим під час подолання дистанції у повній амуніції?
Ну, найскладнішим було розпочати тренування, бо тренування в колективі і в амуніції – це дуже, дуже крок. Але ми зібралися всі разом і подолали цю дистанцію всі разом. Дівчата просто неймовірні молодці, тому що їм було дійсно найважче.
А чи були серед вас хтось, хто вперше ось долав таку дистанцію в амуніції? Та як готувались до такого от навантаження фізично і, головне, морально?
Ну, цю дистанцію долали всі в перший раз в амуніції 10 кілометрів саме на змаганнях. Тренування ми розпочали 3 місяці тому. Кожні вихідні ми збиралися всі разом на спільних тренуваннях, а в вільний від роботи час кожен підводив свою фізичну підготовку до цих змагань і крокував до мети.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і вітаємо з рекордом.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам нагадую, Олег Угрич-Требинський, начальник спортивного комплексу Головного управління ДСНС України у Вінницькій області, майор служби цивільного захисту, був з нами на зв'язку.
Пам'ятник молодому козаку зброєносцю Джурі встановили у Вінниці. Скульптуру виготовили за ініціативи та за кошти благодійників. Монумент Джурі – це спеціальний образ молодих українських воїнів, які зараз боронять країну. Перший подібний пам'ятник був встановлений у 2018 році на Хмельниччині. На лівій руці сокіл, а в правій шабля. Такий пам'ятник козаку Джурі встановили і у Вінниці. За часів козацтва усіх молодих хлопців, які були зброєносцями чи учнями старшини, називали джурами. Вони на рівні із бувалими козаками ходили у походи та брали участь у боях.
Після вже відкриття пам'ятника старша жінка підійшла, зараз діти підійшли, питаються, хто ж такий Джура? Хто він такий, чи якийсь поет, чи письменник? Ми кажемо, Джура – це молодий козачок. І це показує те, що дуже багато ще є тих речей, які кожному українцю, і старшому, і молодшому треба дізнатися про нас, про українців.
Скульптуру Джурі встановили з ініціативи та за кошти благодійників. Вона уособлює молодих воїнів, які сьогодні борються, як і їх предки, за незалежність України. І саме від цього пам'ятника стартуватимуть патріотичні змагання «Сокіл Джура».
Вдосконалення якби самого себе, це ми показуємо свій характер, якби, своє лице до своєї нації.
Ініціатором і меценатом проєкту є киянин Дмитро Савенко. Цей задум почали реалізовувати у 2017 році. По Україні вже встановлено 5 подібних скульптур.
Один від одного вони всі відрізняються. Вони відрізняються так, як наш народ взагалі він різнобарвний, тому всі хлопці різні. Вони в різному вбранні, вони з різними елементами.
Пам'ятник молодому козаку планують встановити у всіх обласних центрах.
Це пам'ять. Це пам'ять про те далеке минуле і це пам'ять про сьогодення. І це пам'ять іще й про майбутнє, яке буде в Україні. Україна була, є і буде.
На кожному монументі зображений напис «Жити, вчитись, мріяти, творити, рідну землю боронити». Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Великодні смаколики для українських армійців приготували учні вінницьких ліцеїв. В пакунок складають пасочку, солодощі, апельсини та листівки з побажаннями перемоги та вдячності бійцям. Готові подарунки захисникам і захисницям роздадуть у лікарнях та госпіталях, де вони проходять лікування та реабілітацію.
В пакуночок іде одна пасочка, шоколадні яєчка, вафлі, шоколадочки, також листівки персональні.
Дев'ятикласниця одного із вінницьких ліцеїв Катерина Соліна формує великодні пакунки для захисників та захисниць, які нині лікуються у вінницьких шпиталях. У кожному наборі пасха, солодощі та найважливіше – щире побажання якнайшвидшого одужання і перемоги.
Вітаємо з Великоднем наших військових, бажаємо, щоб вони швидше одужували і солодко святкували цей день.
До формування пакунків долучились учні з усіх ліцеїв Вінницької громади. Хлопці та дівчата щиро підтримують героїв.
Військові нас захищають, ми живемо тут більш спокійніші, а це їм якась так як навіть допомога, бо ми можемо те, що, ну як я роблю, те, що можу, те і роблю. Як ось можу долучитися, то сітку плела, то ось пакунки складаю, то благодійні ярмарки в школі проходять завжди. Тому чим можу, то допомагаю.
На мою думку, підтримувати військових це на наш час є дуже важливим. І це єдине, що ми можемо зробити для них, для їхнього здоров'я і щоб їхні умови були ще кращими.
Великодні подарунки – це загальноосвітянська акція усіх ліцеїв Вінницької громади. І в кожний святковий подарунок вкладають символ родинного затишку.
На попередньо ми зібралися на такому зібранні дитячому, і діти своїми ініціативами, своїми пропозиціями запропонували, які подарунки символічні, зрозуміло, вони можуть зробити нашим захисникам, захисницям, щоб зробити свято комфортнішим, родиннішим, м'якішим, тому що ці люди, зрозуміло, що вони відірвані від родини зараз, що вони проходять лікування, їм буде дуже доречно дитяче тепло, дитячий прояв вдячності і взагалі розуміння того, що їх люблять, чекають і що їх завжди підтримують.
Понад сотню святкових великодніх пакунків вже найближчими днями передадуть у лікарні та шпиталі громади пораненим оборонцям. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ліверчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підтримувати наших військовослужбовців донатами. На все добре.